Слава Ісусу Христу! Продовжуємо наш проєкт Голос духовності. Є таке запитання: як знову повернути стан чистоти тіла, якщо в тебе вже був статевий досвід, і ти постійно відчуваєш за провину. Хоча давно у Звернуся до книги Єзекіїла. Відверніться, зрічіться ваших переступів, щоб не мати вам більше приводу до гріха. Повідкидайте геть від себе ваші гріхи, що ними зрішили супроти мене. І зготуйте собі нове серце, новий дух. Чого б вам умирати, Дому Ізраїля? Мені не люба смерть грішника, слово Господа Бога. Наверніться ж і живіть. Є речі, які забути, мені здається, неможливо. І серед них, власне, перший статевий досвід. Важко уявити собі, що можна забути першого або першого. Через це той перший мав би бути назавжди по-правильному. Чи все маємо бути обережні в тих речах, які ми робимо. Знаєте, хто з мудрих сказав, що життя подібне на супермаркет, бери, що хочеш, але в кінці мусиш платити. Одного разу я їхав в купе з одним дуже мутим чоловіком. І ми були тільки двоє, дорога була довга, він знав, що я священник, ми почали спілкуватися на різноманітні теми. І тут я взнаю, що він був тричі жонатий. Я його попросив охарактеризуй кожне з своїх трьох подруж. Що ти про них можеш сказати коротко? Він задумався і через якийсь час говорить такі слова. Перша це правдива любов, друга була втечею, третя була стабільністю. Хоча він має зараз стабільність, хоча в нього ніби все налагодилось, але все ж таки була перша. Найважливіше, бо то була правдива любов. Можливо, там щось було в них неправильно, можливо, щось не до кінця обдумане, але все ж таки це найкраще пам'ятається. Знаєте, я дякую Богові за свою матір, яка була добрим таким психологом, таким вродженим від природи. Вона вміла мені все на пальцях пояснювати. І одного разу зі мною стався такий випадок. В училище, з училища група вирішила поїхати в Карпати на кілька днів. Мені було років 17. Я питаю батьків чи пустити. На моє здивування мене пускають. І вже маю виходити з дому. Мені моя мама дає той пакет з продуктами, який мав з собою взяти, і каже такі слова: приїде сліпа, крива, глуха, скаже, що в тебе вигідна, ти на ній одружишся. Кілька секунд. Потім ті кілька секунд зі мною були через ціле життя. Знаєте, напевно, в житті було багато випадків, коли міг переступити ту межу, але ні, я розумів, що на все. І, власне, ті мамині слова мені допомагали не переступати певні межі. Ви собі не можете, як то є добре, зручно можна сказати, не відчувати ніякого страху перед тим, що хтось прийде і скаже, що ти мене колись надурив. Ніхто не може прийти сказати мені, що то є моя дитина, нешлюбна або ще щось, бо нічого не було. Серце моє спокійне, Сплю спокійно. Не страшно. Знаєте, мусимо розуміти, що в тому світі все має свою ціну і маємо дуже добре думати, що робимо, бо деякі речі на все життя. Є така гарна приказка. Як постелиш. Так будеш спати. Будьмо мудрі в тому, що робимо, будьмо в дум... мудрі в тому, що проєктуємо в своєму житті, і пам'ятаємо про наслідки взагалі, завжди, щоб ніколи нас не боліло серце, ніколи не був сум, щоб ніколи не було страху. І хай Господь нам в цьому допомагає. Слава Ісусу Христу!